Бляха, хто вигадав ці всраті Google таблиці? Мені просто потрібно ось цей ідентифікатор взяти з цієї таблиці за всіма моїми тридцятьма критеріями, відсортовані від А до Я, по статусу, згідно котрого мені підходить. Як написати цю всрату формулу? Погляньте на нього. Це типова помилка кожного користувача. За один раз зробити велику велику функцію. Ти в курсі, що я тебе взагалі-то чую? Так от, це типова помилка кожного користувача. Замість того, щоб робити велику функцію, що слід зробити? Правильно. Декомпозиція. Ви берете вашу велику функцію, розкладаєте її на підфункції. Спочатку пишете першу частинку, потім другу, потім третю і четверту. І так до моменту, поки ви не отримаєте ваш фінальний результат. І лише після цього ви маєте перейти до того, щоб зібрати цю велику функцію. Лише так. О, так чуєш, а може ти і мені допоможеш? Блін, де він дівся? Декомпозитор херов.